Вітаю! В ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. Як завжди, о цій порі ми підсумовуємо події дня, що минає. У студії я, Михайло Когут, і вже за мить дивіться про таке. Гривня, долар, хто кого і де межа? Наскільки ще може знецінитися гривня і чи можна її врятувати? Ситуація на межі, чого слід чекати від дій Росії на Донбасі? Коаліціада затягується, та чи не пересваряться між собою? 16 за долар не межа. Те, що ще півроку тому здавалося фантастикою, сьогодні непокоїть півкраїни. Відпустити долар у вільне плавання – ідея Нацбанку, яку чорний ринок підхопив найшвидше. Чи не потоне при такій ситуації гривня? Далі у сюжеті.
Вона падає щодня. Долар по 16 гривень не межа, кажуть експерти, до кінця року може коштувати і 20. За таких коливань валюти польські продукти можуть скоро зникнути з прилавків львів'ян. Купувати за кордоном і везти в Україну стає невигідно для таких продавців, як пані Наталя.
Що в злотих? Злотий був 2,50, зараз він 4,40. І якщо розрахувати, що долар відпустили вільне плавання, тобто нам нереально спрогнозувати, які ціни. Люди шарахаються цін.
Ростислав Славюк, економіст, певний, стабілізувати гривню можна, потрібно позбавитися лишніх державних витрат.
У нас є дуже багато того, що є державним, що можна продати. У нас є маса різних державних будинків, дач, санаторіїв, у нас є маса різних, навіть не, у нас є так звані господарства, які обслуговували колись президента, Верховну Раду і так далі. Тобто маса такого є активів на мільярдів 20 в гривнях є. Це все можна продати, треба скинути це. Більше того, що воно є, його ж фінансують бюджет. Оце є біда. Якщо сьогодні не зробити кардинальну чистку соціальних виплат, пільг, різного роду витрат, витрат на апарат управління, витрат на міністерства, не зробити скорочення, скажімо, на ті види непродуктивних різних, скажімо так, витрат, які не потрібні державі, ми просто можемо мати дуже курс поганий, дуже поганий. Я не хочу говорити який, але реально може бути дуже низький курс гривні.
Стан економіки. Тому ми повинні казати, що курс треба тримати.
Економічні експерти міркують, знизити долар можна, якщо усунути від валютних операцій спекулянтів, бо таких на всю країну вистачає. І поки вони не наситяться, гривня не здорожчає.
Нацбанк був змушений відпустити. Так, по суті, те, що він тримав, в результаті ми отримали такий спалах чи сплеск цього зростання валюти. Ну і друга причина – це те, що вже після того, ніби коли цей стрибок відбувся до 15, фактично це більш-менш був на той момент рівноважний курс, НБУ чомусь, ну принаймні заяви прозвучали від керівництва НБУ, що він відмовляється від будь-якого регулювання, що це себе не виправдало, і тим самим спровокувало чергову хвилю спекуляцій. Ми зараз отримали вже 16, і є ризик, що воно буде зростати і далі, якщо НБУ знову ж таки продовжуватиме оцей якби непослідовний курс і прийматиме рішення, які недостатньо прозорі і недостатньо зрозумілі і бізнесу, і в тому числі банківському середовищу.
Зараз є панічні настрої, люди знімають, подальше знімаються депозити, відповідно, ці зняті депозити впливають на стабільність самої банківської системи, на її ліквідність і, відповідно, ці кошти хтось акумулює, купує за них доляри і кладе в шухляду. Ну і, в принципі, це логічно, бо якщо за рік ти по депозиту мав дохід 20%, а на доларі тепер ти маєш 100% доходу, якщо в гривневому еквіваленті рахувати. Ну і третя, як для нас, підприємців, найкричущіша ситуація – це є ціна грошей на ринку України. Тобто не можуть гроші коштувати 30% річних, позичати кошти. Ми, наша економіка українська, тоді є конкурентно неспроможною з іншими економіками світовими.
Якщо завтра долар впаде, економіка повернеться у звичне русло. Якщо і далі зростатиме, українці почнуть масово вкладати гроші у золото та дорогоцінності. Але після цього повернути довіру у міцну та стабільну роками гривню буде важче, аніж вирівняти курс валют. Марія Шепель, Ярина Матвій, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Війна триває. Під містом Щастя у Луганській області загинув український військовослужбовець і ще одного поранено. Окрім того, вночі бойовики з танків обстріляли наші позиції у Новомихайлівці. Також тривають обстріли Донецького аеропорту. Терористи продовжують нарощувати силу. Більше про те, як перемогти у цій війні, у сюжеті.
В ніч на середу терористи обстріляли Дзержинськ Донецької області. Обстріл вівся за допомогою систем залпового вогню «Град» і «Смерч». У результаті було знищено близько 6 приватних будинків. Окрім того, вночі бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції у районі траси Бахмутка.
Бандити намагаються захопити стратегічну ділянку траси Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Северодонецьк та слугує лінію розмежування сторін відповідно до Мінського меморандуму та протоколу. Вночі бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції в цьому районі. Вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське, Донецьке, Вільхове. Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки противника. Під час обстрілу з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» наших позицій в районі населеного пункту Щастя ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця. Ще одного пораненого доставлено до міської лікарні.
Вночі бандити з танків обстріляли наші позиції в Новомихайлівці, зі стрілецької зброї у Нікішино. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Завдяки взаємодії захисників Донецького аеропорту та підрозділів вогневої підтримки цей стратегічний об'єкт тривалий час перебуває під нашим контролем. Сьогодні зранку бойовики в черговий раз обстріляли наші позиції на території аеродрому. Внаслідок обстрілу поранено одного з українських захисників. Нині йому надається медична допомога. Вогнем у відповідь знищуються вогневі точки противника. На півдні зони АТО українські солдати охороняють наші рубежі заради безпеки мешканців Маріуполя.
За даними групи «Інформаційний спротив», у цілому за минулу добу зафіксовано понад 50 обстрілів позицій сил АТО. Також учора українська реактивна артилерія завдала попереджувального удару по скупченню озброєнь і військової техніки бойовиків поблизу Миколаївки та район Докучаєвська.
У результаті удару було знищено один із вогневих підрозділів зведеного реактивного дивізіону російських військ, польовий склад боєприпасів цього ж дивізіону, а також кілька одиниць автомобільної та спеціальної техніки.
У РНБО заявили про те, що з Росії й далі прибуває військова техніка та жива сила. Окрім того, сьогодні вночі з України до Росії на кількох вантажівках вивезли загиблих російських військових.
З території Росії в Україну прибувають військова техніка та конвої з живою силою. За оперативною інформацією, вчора опівночі з території України через закритий пункт пропуску Довжанський, Луганська область, здійснювалося вивезення вантажу 200, ймовірно, військовослужбовців Російської Федерації на 5 вантажівках, які належать ростовській похоронній фірмі.
А якщо говорити про російське суспільство, то так виглядає, що ці санкції ще навпаки більш, якщо не світові не вдається домовитися з власно потужнішим геополітичним гравцем, конфлікт заморожений так, як в Придністров'ї.
Експерти прогнозують два варіанти розвитку подій. Або конфлікт заморозять і Донбас стане другим Придністров'ям. Щоправда, політологи певні, Путіну це невигідно.
Тому що Молдова якось пристосувалася жити, там принаймні люди не гинули, так, це була чорна діра, через яку ганяли контрабанду неконтрольовано, але принаймні не було смертей. Мені здається, що Путін вже зараз бачить, і Росія бачить, що такі заморожені конфлікти не забезпечують його від того, що ця ж сама Молдова рухається дуже стрімко до Європейського Союзу, і тому він буде жорсткіші речі робити. Більшість інвесторів з Росії, але коли людина пускається, коли держава пускається в такі
Окрім того, експерти кажуть, якщо з Путіним не можуть домовитися світові лідери, то Україна й поготів. Тому другим варіантом розвитку подій називають військовий наступ.
Якщо є агресивний сусід, найоптимальний варіант, якщо інші засоби не діють, це тільки сила. Фінляндія стримала. Південна Корея під час Корейської війни стримала з допомогою американців.
А тим часом Росія стягує сьомий гумконвой до українського кордону. Нагадаємо, всі шість попередніх конвоїв перетнули кордон України незаконно і без узгодження та огляду. Висловлювались побоювання, що ці машини привозять не лише гуманітарку, а й зброю для бойовиків. Марія Шепель, новини 20/15, другий телеканал.
І в продовження теми у нашій студії ми розмовлятимемо з гостем, а саме експертом громадської організації «Центр дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва» Віталієм Юрчуком. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чим можна пов'язувати останні події? Це те, що Росія продовжує стягувати війська до кордону і нарощувати свої сили на Донбасі.
Ви використали влучне слово «продовжує», адже Росія ніколи не припиняла, власне, передислокацію власних збройних сил, військових частин та підрозділів на територію Донбаса. Але поряд з тим зараз ця діяльність значно активізувалася, про що свідчать заяви і спостерігачів ОБСЄ, і представників НАТО, а також представників українського уряду. З моєї точки зору, у даному контексті доцільно розглядати три імовірних сценарії, чим, власне кажучи, обумовлена така діяльність Росії. По-перше, перший сценарій може передбачати так зване перетворення військових, які знаходяться на Донбасі, російських військових, у миротворчий контингент. Тобто військова техніка може бути перефарбована і видана за миротворчий контингент російських військ. Але поряд з тим досить дивно буде виглядати миротворчий військовий контингент, який діє на території України без згоди на те України, це по-перше. А по-друге, який має на озброєння артилерію, засоби ППО і так далі. Другий сценарій може передбачати те, що Росія активізує свою діяльність у напрямі визнання світовою спільнотою терористичних організацій ЛНР та ДНР як суб'єктів міжнародного права, тобто окремих незалежних країн. В даному випадку Росія буде стверджувати те, що ці псевдонезалежні окремі країни потребують власних збройних сил і будуть надавати відповідну технічну підтримку. Ну і третій, мабуть, найбільш песимістичний і небажаний для України сценарій – це підготовка Росією широкомасштабного вторгнення. І, до речі, слід зауважити, що сьогодні вже Рада безпеки ООН було скликано засідання позачергової Ради безпеки ООН, на якому Україна ініціює обговорення питання про те, що Росія готовить широкомасштабне вторгнення. І на фоні сьогоднішнього засідання Ради безпеки досить дивно виглядають заяви, які лунали ще тиждень тому з боку українських урядовців про те, що немає жодних ознак про те, що Росія готовить такий сценарій по відношенню до України.
Якщо говорити про можливий напад, ну, він може бути до зими, чи це вже його більш очікувати весною?
Ну, давайте все ж таки, мабуть, не будемо прогнозувати, коли може бути цей напад, щоб не створювати паніку серед суспільства. Поряд з тим, ми чудово знаємо, що зима не найкращий період часу для проведення бойових дій, адже місцевість стає майже непрохідною для військової техніки, тому, як правило, військові дії відбуваються або восени, або весною, або влітку, ну, мається на увазі не в зимовий період. Все ж таки, я сподіваюся, що Україна активізує діяльність на міжнародному дипломатичному фронті і що змусить Росію припинити таку провокаційну діяльність по відношенню до України. І не слід забувати, що для проведення широкомасштабного наступу, відповідно до основ військової науки, необхідна чисельна, щонайменше трикратна перевага тієї сторони, що наступає, по відношенню до тієї сторони, що обороняється. А якщо уважно послухати заяви і міністра оборони, і Ради національної безпеки і оборони України, то впродовж останнього часу проводяться приховані заходи щодо, власне, посилення цієї розмежувальної лінії, яка відокремлює основну частину України від цих терористичних організацій.
Ну, на вашу думку, на захопленій території Путін хоче створити якісь заморожені конфлікти, чи ну, для чого йому, в принципі?
Ну, як на мене, у цьому контексті також необхідно розглядати декілька сценаріїв. Один із сценаріїв – це, власне, створення замороженого конфлікту, який буде постійно дестабілізувати Україну, но і не дасть проводити в Україні відповідні реформи для підвищення якості життя, для виконання політиками, які обрані в парламент, своїх передвиборчих обіцянок. Інший сценарій все ж таки передбачає те, що Російська Федерація буде намагатися все-таки створити сухопутний кордон до Криму, і це цілком зрозуміло, адже особливо в зимовий період постачання Криму продовольством досить ускладнене, тому що Керченська протока закривається і, відповідно, півострів Крим залишається відрізаним від материкової України, а в даному випадку відрізаним від Росії. Тобто в будь-якому випадку найбільш логічним було би для Росії це пробивати сухопутний кордон до Криму.
І як, на вашу думку, Україна може втримати ситуацію на Сході під контролем, хоча б з користю для себе, і хто мав би зупинити Росію?
Ну, як на мене, ми повинні говорити про такий досить широкий, мабуть, спектр дій, які необхідно провести українській владі. І мова повинна йтися не тільки про схід України, а взагалі про реформування всієї України. Адже ми неодноразово чули, що найкращим чинником, який сприятиме подальшому поверненню Криму, буде власне розбудова сильної, економічно потужної України. А поряд з тим, що стосується конкретно Сходу України, то звісно, що першочергова задача покладається на наші Збройні сили. Як я вже і говорив, що в Збройних силах проводяться досить великі, досить потужні приховані дії, які не оприлюднюються в засобах масової інформації, і це цілком справедливо. І вони спрямовані, власне, на посилення захисту України. Мається на увазі від терористичних організацій ЛНР та ДНР. Крім того, Україна повинна винести уроки певні з тих сценаріїв гібридної війни, які були розіграні в Криму та на території Донбаса, і не повинна дати повторення цих сценаріїв, наприклад, на території Харківської області, адже ми бачимо, що впродовж останнього часу, останнього тижня, на території Харківської області появляються, ми спостерігаємо певні терористичні акти, вибухи і так далі. Щоб такий сценарій, як в Донбасі, не повторився у Харкові, ми повинні провести певні превентивні заходи.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні гостем у нашій студії був Віталій Юрчук.
Дякую.
А поки на Сході триває війна, в Києві готують коаліцію. Напередодні 5 партій підписали протокол про формування більшості в новій раді. Серед підписантів – Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Радикальна партія та Батьківщина. Чи довго зможе протриматись така коаліція?
За документом до коаліції не допускають опозиційний блок і депутатів, які голосували за закони 16 січня. Не беруть до себе і позафракційних народних обранців. Увійти індивідуально в коаліцію вони не зможуть, хіба якщо вступлять в одну з фракцій учасниць коаліції. Інші принципи коаліційної угоди писані за європейським зразком, каже Петро Порошенко.
Європейській політичній культурі притаманні дуже детальні коаліційні угоди, де план дій розписаний ледве чи не поденно. І коаліційна угода – це насправді контракт коаліції з країною. І він не може бути коротким папірцем на три сторінки.
Ім'я самого прем'єр-міністра сумнівів не викликає. Порошенко погодився на Арсенія Яценюка. А от з портфелями міністрів можуть бути вагання і торги. Хоча в протоколі проекту коаліційної угоди прописали принцип формування і складу Кабінету міністрів. У ньому коаліціанти відкинули квотний принцип. Уряд формує прем'єр-міністр на підставі консультацій з парламентською більшістю.
Фактор Яценюка і його амбіцій дуже сильно підважує його позиції. Це Порошенко і Яценюк – це надзвичайно два сильних амбіційних політики. І враховуючи, що ділити владу їм доведеться, це може провокувати внутрішні конфлікти і протиріччя. І питання, чи повториться коаліція долю 2005 року, коаліції Ющенка-Тимошенко, дуже б не хотілося.
Але політолог Руслан Демчишак не вірить, що Порошенко і Яценюк будуть перетягувати ковдру. Каже, нині нестандартна ситуація. В стані війни в Україні коаліція ще не створювалась.
Ну, все-таки фактор війни, фактор Майдану, фактор крові, фактор, що народ вже не вибачить такі речі, так? І наступний Майдан може вже бути проти інших, так, персонажів політичних спрямованих. Я думаю, цей фактор все-таки не дозволить довго коаліціаду вести, не дозволить сильно конфліктувати.
До кінця тижня проект коаліційної угоди мають представити громадськості, щоб вже на початку грудня, а можливо і швидше, зібратися на перше засідання. Там і планують оголосити про коаліцію та обрати прем'єр-міністра. Вікторія Прихід, новини 2015, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!